Всім привіт, з вами Марночас. Сьогодні розкажу вам, де і як можна швидко заробити гроші в грі UA Online. Почнемо з початкових робіт. У нас їх тут 5. Ферма, будівництво, шахта Дніпро, нафтовий завод Дніпро і просто завод. Найближче, так як я з'явився в Києві, у нас будівництво, тому ми поїдемо саме туди, розпочнемо з цього місця. Взяли в оренду скутер, їдемо, їдемо, їдемо і доїжджаємо. Зарплата 85 тисяч в годину. Ну, перевіримо. Впав в шахту, не хочеться працювати. Так, суть самої роботи полягає в тому, щоб брати будівельні матеріали і носити їх до відповідного місця. Наразі у нас тут йде другий поверх. Мені особисто не доводилось працювати на будівництві в житті, але я бачу, що це так само нудно, як і в цій грі. Важко і довго. Треба носити і залишати. Так, 245 гривень заробили, 4 хвилини пройшло. Ми заробили 1355 гривень. За мене, мабуть, досить. І це 340 гривень в хвилину. Непогано. Наступне місце роботи у нас, ну, нехай буде шахта Дніпро. Поїхали. Їдем, їдем, їдем на мопеді. І доїхали. Червоний маркер показує, куди нам треба зайти. Заходимо. Ну, таке симпотне місце роботи. Нас знов вдягнуть 80 тисяч в годину. От би і в справжньому житті стільки платили. Так, знов прикольна каска. Тепер у нас є якась кірка, як в Майнкрафті. І жовті стрілочки, здача вугілля. Та ще нема нічого. Так, іти кудись в кінець видобувати. Переходимо сюди. Як завзято він намагається щось видобути. Мабуть, половина піде в кишеню. Бо б'є так зухвало, екран так трясе дивно і з'являється постійно його виснаження, ось це справа знизу. Так, о, набрав каміння, звідки з'явилась незрозуміла ця Вагонетка, тележка, перевозчик, щоб воно не було. Здаємо. Ага, тут не показує, да, скільки. Добре. 4 хвилини ми попрацювали. Думаю, теж достатньо для загальної кількості, щоб розуміти, порівнювати ці роботи між собою. Так, я заробив 1314 гривень. Це по 328 гривень хвилину. Ну, навіть менше. Їхав сюди я набагато довше. Воно було того не варте. Так, шукаємо скутера. А його немає. Ну, давайте подивимось, які там роботи є поруч. Це буде завод, 750 метрів. Думаю, пройдусь пішечки. Недовго буде. Трошки втомився по дорозі, але це всього-навсього третя робота із 5, так що давай, працюй. Сонце ще високо, судячи з усього. Йдемо вдягати нашу цей 80 тисяч так само в годину. Саме головне, що на всіх роботах є каска. Безпека передусім. Це є такий анекдот, де робітник питає в прораба: шеф, а якщо мені на голову впаде цегла, то вона, каска врятує мене? Він каже: ні, звичайно, просто будемо знати, кого хоч прибило. Так і тут. Від чого тут каска, не зрозуміло. Як і не зрозуміло, куди йти. Маркер десь тут, а що робити йде, не зрозуміло. Хлопці он бігають, метушаться, як на справжньому заводі. Робимо вигляд, що ми... А, он якийсь червоний маркер. Ага, тут ще є кімната якась. У, це якась логічна задача. Ну, мабуть, не дуже важка. Ось, три проводочка з'єднати, дивно, що такі шланги. Ну, хай буде так. Так, трошечки перемотаємо для загальної картини. Поз'єднували ці шланги, проводочки, щоб воно не було. І йдемо на вихід, щоб дізнатися, скільки ми там заробили. А заробили ми, скажу я вам, не так і погано. 2772 гривні за 4 хвилини. Це 693 гривні хвилину. Поки що це новий рекорд. І дійсно сюди варто заїхати, якщо ти хочеш заробити достатньо грошей. Так, що у нас там буде наступне?
А поїхали-ка ми на ферму. Тин-тирдин, їдем, їдем, як завзято на роботу ми, працівники. Так, ось ми і доїхали.
На фермі ми, до речі, будемо збирати яблука. Майже як в Польщі за кордоном. Тут така робота не дуже престижна, але машини такі стоять. Може, це, звісно, начальники. Зарплата тут уже більше, до 85 тисяч. Тут, до речі, ключове, що до 85. Тобто, в залежності від того, що ти будеш на цій роботі робити, але максимально тут можна заробити 85. Ну, і ти тут далеченько. Так, йдемо. А, втомились, як уже. Ще не почали працювати, вже втомились. Так, тут треба нажати ОК і щолкати по цим яблучкам. Такий розслабончик. Так, 5 я взяв, ціла вже прям у мене цілий ящик. Хочу ще. Ага, вона мені пише, мов, іди гуляй. Не положено. Ну, добре, вернемось тоді наступною ходкою. Ну, але я так дивлюсь, що насправді по часу займає нормально. Зібрати, прийти, вернутись назад. Здається мені, що це теж буде не найпрестижніший тут вид заробітку. Так, здали 282 гривні. Так, 4 хвилини пройшло, будемо звідси забиратися. Так, заробив я тут 1692, 423 гривні в хвилину. Ну, середній результат. Знову ж таки, завод поки що лідирує. Поїхали на нафтовий завод, бо якщо звичайний завод нам дав грошей нормально, значить і нафтовий має нас порадувати. Ось ми доїхали, такий обмотаний національними стрічками, прапорами. Ці труби. Так, вдягнулись прилічно, трошки треба похуліганствувати. Так, ну, кудись туди всі біжать. І ми тоді туди побіжимо. Куди ми, куди всі, туди і ми. То щось так багато жовтого. І незрозуміло трохи, куди йти. Угу, вон я бачу, за трубою ховається якийсь червоний маркер. От, тут така стільна кепочка, не треба тут каска. І так, що ж тут цікаво треба робити? Ха-ха, крутити вентиля. Непогано. Дуже легко крутиться, небагато часу займає. Ось, але дивлюсь, що бігти до іншого цього вентиля дуже далеко.
Ну, зараз побачимо, що в результаті ми заробили за 3 хвилини, бо більше я вже не витримав, втомився. А заробили ми 1512 гривень по 504 гривні в хвилину. Тобто завод все-таки переміг, 693 гривні, нафтовий на другому місці. Ну і ферма в плюсі. Всі інші, скажімо так, дешевий від заробітку, майже експлуатація. Результат був на екрані. Всім дякую за перегляд, робіть для себе висновки. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па!